Доброго вечора! З вами «Епізоди». У студії Елеонора Шатківська про головні події Києва цього тижня далі у випуску. Третя річниця перших смертей на Майдані. Чому слідство триває досі? Де можна зігрітися безпритульним? Наші журналісти перевірили столичні пункти обігріву. Як проходив перший день соборності у 90-х? Епізоди поспілкувалися з очевидцями. У неділю 22 січня киян вшанували перші пам'ять Героїв Небесної Сотні. У цей день 3 роки тому Беркут стріляв в учасників протесту патронами летальної дії. Ці вбивства розслідують досі. На якому етапі ці справи тепер, дізналися наші журналісти.
На вулиці Грушевського активісти громадських організацій «Воля громади» та «Вольниця» встановлюють відкритий мікрофон, але охочих говорити небагато.
Як Жизневський, так і Нігоян. І всі хлопці, які першими полягли тут, заслуговують на нашу увагу, вшанування пам'яті. І мені дуже прикро, що серед мільйонного трьох з гаком Києва прийшло так дуже-дуже мало людей.
Ті, хто прийшов, закликають не забувати перших загиблих, декламують патріотичні вірші.
Кожного року проводимо події. Це 30 листопада, якраз ніч, коли побили студентів, 22 січня, да, перші смерті на Майдані, і ще у лютому 3 дні, це 18, 19, 20, це пелюсткова триденна хода.
Перші смерті на Майдані розслідують уже 3 роки. Адвокатка Євгенія Закревська каже, що позитивна динаміка є.
На даний момент все ж таки я бачу, є певні просування. Проведено вже додаткові експертизи і вже з інших джерел, по іншим навіть справам трішки встановлено, що видавали патрони летальної дії. На даний момент ми все ще збираємо свідків.
Да, я бачив, як падав чоловік.
Це свідок розстрілів на Грушевського. Якщо ви його впізнали, просимо повідомити слідство. Водночас система МВС продовжує блокувати розслідування.
Немає навіть окремого, не те що слідчої групи, а немає навіть окремого слідчого, який займається тільки цією справою. Окремо перешкоджає розслідуванню те, що ніхто не дає розуміння, працівникам міліції, тепер поліції, що від них чекають свідчень. І коли ми синхронізуємо всі ці дані, то можна буде набагато більше відновити картину подій і набагато більше збирати інформації.
За словами Євгенії, правозахисники уже знають, хто і як видавав патрони летальної дії, але імена їх поки не називають, щоб не зашкодити слідству. Олександр Портян, Сергій Коровайний. Епізоди.
25 січня у Києві вперше зібралися учасники радикального фестивалю Burning Man, що проходить у серпні в Америці. Щороку на події приїздить понад 70 тисяч людей. Як вижити в пустелі та позбутися стереотипів, розповіли нашим кореспондентам.
Рада Радмілевич прийшла на першу українську зустріч спільноти Burning Man, аби поділитися своїм досвідом. Цей щорічний фестиваль триває 8 днів в американській пустелі Black Rock у штаті Невада і дає кожному можливість радикального самовираження.
Мне хотелось побыть в обществе людей, которые способны принять тебя таким, какой ты есть. Когда ты самовыражаешься, как ты хочешь, ты можешь быть кем угодно, выглядеть как угодно и знать, что тебя за это не осудят. Если у тебя, например, есть какой-то комплекс, например, связанный с твоим телом, ты раздеваешься там полностью и ходишь голым. Ты ездишь между этими скульптурами, между арт-объектами, между кемпами и понимаешь, задаешь себе только один вопрос: неужели это все создано людьми?
Вперше за 30 років фестивалю на Burning Man з'явиться український кемп. Він зможе прийняти до 50 людей. Аби поїхати на подію, українцям треба заплатити мінімум 2000 доларів. Кожен учасник зможе побачити сотні арт-об'єктів та створити власні, але головне – навчитися безкорисно віддавати і отримувати задоволення. На цьому наголосили організатори зустрічі. На неї прийшли як новачки, так і бувалі бьорнери.
Много общения с людьми, это много ситуаций, это много именно моментов здесь и сейчас, которые происходят и которые тебя как-то меняют, которые меняют других людей.
Щороку фестиваль закінчується спаленням велетенської скульптури. Кожен знаходить у цьому свій сенс.
Мне, наверное, хотелось почувствовать вот эту абсолютную свободу, которая там есть, какое-то нерамочное мышление, отсутствие стереотипов в восприятии тебя.
Юлія Беба, Андрій Кальченко для епізодів.
Акції на честь акту злуки УНР і ЗУНР проводять в Україні з 1990 року. Тоді мільйони українців взялися за руки, утворивши живий ланцюг від Києва і аж до Львова. Про те, як це було цього тижня і 27 років тому, дивіться у сюжеті.
2,5 тисячі. Приблизно стільки українців вийшли в неділю до мосту Патона відзначати День Соборності. Тепер участь у живому ланцюзі не зазнає перешкод. За рік до незалежності потрібна була сміливість, щоби зважитись на це. Той день згадує родина Кваскових.
У 90-му році це було поруч із власне станцією метро Берестейська, тоді вона називалася Жовтнева, якщо не помиляюся, це було ось там біля мосту.
У нас випадково так склалося, що я була в жовтому такому світло-жовтому костюмчику спортивному і синій куртці зверху. Брат, мама пам'ятають, що оператор, який проїжджав повз нас, і люди, які поряд стояли, звернули увагу на те, що в мене отакі от були кольори символічні в одязі.
В 90-х роках всі розмови про незалежність України дуже таким приємним подіями лягала на нашу душу. Ми з задоволенням це сприймали і сподівалися, що країна стане незалежною, буде повноцінним членом Європейського Союзу, повноцінним членом взагалі співдружності різних держав.
Нині родина Кваскових допомагає організовувати інші патріотичні заходи в Україні. Елізавета Зеленюк, Антон Кривко. Епізоди.
Відтискання на підтримку ветеранів АТО та найбагатший нацгвардієць за версією Forbes. Цей тиждень був багатим на події. Найважливіше у нашому дайджесті.
Окупаційна влада Криму продовжує репресії кримських татар. В Бахчисараї затримали адвоката Еміля Курбедінова. Наразі правозахисника звинувачують у поширенні екстремістських матеріалів. Україною шириться інтернет-флешмоб на підтримку ветеранів АТО. Люди 22 рази відтискаються від підлоги, записуються на відео та публікують у соцмережах. У такий спосіб хочуть привернути увагу до проблеми самогубств серед колишніх бійців. До флешмобу вже приєдналися українські військові, поліцейські та громадські організації. Вкотре проігнорувавши мінські угоди, терористи з важкої артилерії обстріляли позиції українських бійців поблизу Донецька. Загалом за минулу добу зафіксовано 63 обстріли. Двоє українських військовослужбовців загинули. Мешканці Маріуполя вшанували пам'ять загиблих унаслідок обстрілу міста градами. 2 роки тому, 24 січня, проросійські найманці обстріляли мікрорайон Східний у Маріуполі. У Києві з'явилися білборди з заголовком «Топ-100 найбагатших нацгвардійців світу» і фотографією теперішнього керівника Нацгвардії України Юлія Алерова. Причиною стала опублікована ним декларація за минулий рік.
Переходимо до інших новин. 4 лекції по 15 хвилин. Такий формат науково-популярних подій в Україні проходить більше року. Цього тижня на київському лекторії говорили про біологію та медицину. Далі у сюжеті.
15 на 4 проходить у 6 містах України. У столичній команді проекту задіяні близько 20 волонтерів та більше півсотні лекторів.
Это некоммерческий проект, который появился, кажется, летом 2015 года в Харькове и через буквально 2 месяца открылся в Киеве. Ну, как? Мы просто нашли друг друга в интернете, и все.
Студентка Юлія Терещенко третій рік вивчає молекулярну біологію. Вона вважає, що перед виступом найскладніше – вибрати основне.
Было очень сложно, на самом деле, потому что я хотела дать практические какие-то советы, но без основы, без теоретических знаний это невозможно. Поэтому, по сути, половина моей лекции — это основа, а потом уже более подробная и важная информация для обычных людей.
Вхід на такі події є вільним. Одні відвідувачі приходять за компанію з друзями, інші – послухати конкретні лекції.
Ну, я прийшов з другом за компанію, і були цікаві теми, як, наприклад, щодо вірогідності життя, ну, позаземного. Приблизно п'яту лекцію.
Для того, щоб прочитати лекцію, бути вченим не обов'язково. Головне – цікавитись наукою і мати бажання нею ділитись. Юлія Наконечна та Софія Гаврилюк для епізодів.
На термометрах у Києві мінус 12, уночі обіцяють мороз до мінус 15. Температура доволі низька, а для безхатченків може стати смертельною. Про те, чи надає місцева влада достатній захист бездомним, дивіться у сюжеті.
Олександр Васильович – корінний киянин, та вже четвертий рік вимушений жити на вулиці. Квартиру у чоловіка незаконно відібрали.
Мафія одиноких людей не залишає в спокої, тому що у них є якесь житло, яке можна собі забрати.
Каже, у такі морози люди вулиці особливо потребують допомоги міста.
Інколи буває так, що замерзли руки-ноги, а погрітися нема де.
Волонтери повідомляють, що за останні місяці у Києві замерзло як мінімум шестеро безпритульних. Хоч і пункти обігріву відкрили в усіх районах столиці, але знайти інформацію про них безхатченкам фактично неможливо.
Рятувальники відкрили 30 пунктів обігріву, але й вони, на жаль, працюють з проблемами. Про них не знають бездомні, тому що їх списки публікуються на 15-й закладці десь на сайтах КМДА чи сайтах рятувальників.
Напередодні у соцмережах з'явилася інформація про те, що в одному з пунктів обігріву вночі відмовилися приймати безхатченка. Ми вирішили це перевірити, тому разом з Олександром відправляємося інспектувати столичні пункти обігріву. У такому приміщенні на Подолі Олександра зустріли без проблем. У вузькому коридорі можна погрітися та випити гарячого чаю. Щоправда, безхатченки тут не є частими гостями.
Ні, ну дуже мало хто приходить грітися, це дуже рідке явище, коли хтось зайде погрітися.
Далі прямуємо до цілодобового пункту обігріву неподалік метро Дружби народів. Саме на цю установу нарікали фейсбук-користувачі. Як виявилося, не дарма. У реєстраційній книзі вказано, що з початку зими установу відвідали всього 22 людини, а на ніч залишалися троє. У пункті, окрім чаю та ліків, є також теплі речі для відвідувачів. Єдина проблема – навіть у верхньому одязі тут холодно. Світлана Попова, Наталя Кучерява для епізодів.
Через відсутність доступу до інтернету інформація про пункти обігріву залишається недоступною для безхатченків. Тому волонтери закликають людей поширювати оголошення з адресами на зупинках та біля метро. І до новин сільського господарства. У Києві пройшов перший міжнародний конгрес «Органічна Україна». Цього року, окрім традиційної виставки продуктів, люди дізнавалися про досвід виробників з різних країн і спілкувалися з політиками про аграрне законодавство. Були там і наші журналісти.
Олександр завітав на конгрес «Органічна Україна», щоб поспілкуватися з виробниками і посмакувати органічну їжу. Була також і пожива для розуму, адже в конгресі взяли участь дослідники, виробники, політики, які розповіли про органічне виробництво і його розвиток в Україні. Олександр впродовж останніх років відмовився від традиційного землеробства на користь органіки, каже, що піклується про здоров'я родини.
В оригіналі це максимально наближено до природнього вирощування без внесення хімічних різноманітних добрив, гербіцидів, інсектицидів.
Олександр самостійно виробляє добрива для своєї землі.
Для цього я використовую хробаків. Вони переробляють всю органіку, яка залишається після рослин, після тварин, гній, переробляють в гумус.
Утім, для споживача органічної їжі можуть бути і неприємні моменти.
Доводиться чимось жертвувати, як кажуть. Органічне землеробство, це зрозуміло, що воно не таке продуктивне і урожайне, так як загально прийняте традиційне землеробство. Мінус може бути в візуальності. Органічна продукція не завжди може мати, так скажемо, візуально приємний вигляд. Так? Тому
Також споживача часто зупиняють ціни. Щоб порівняти вартість органічних і звичайних продуктів, вирушаємо до супермаркету. Ціни на молочні продукти або співмірні, або органіка дорожча на 10-15%. Найбільша різниця у вартості круп. Кілограм органічної гречки коштує вдвічі більше за звичайну. Загалом органічний асортимент не потішив розмаїттям. У супермаркеті немає органічних овочів, фруктів, хліба, яєць. Звісно, існують спеціальні магазини на вулицях або в інтернеті, де можна придбати сертифіковану органіку. Або робити, як Олександр, вирощувати їжу самому. Анна Гришкова, Андрій Рогозін для епізодів.
Це були головні події цього тижня. Для вас працювали Елеонора Шатківська та вся команда епізодів. Бережіть себе.